Роль ісламу в культурі країн Північної Африки. Північна Африка, яка охоплює такі країни, як Марокко, Алжир, Туніс, Лівія та Єгипет, є регіоном, де іслам відіграє ключову роль у формуванні культурних, соціальних і політичних аспектів життя. Іслам не лише став релігійною основою цих країн, але й справив значний вплив на їхню мову, освіту, мистецтво і навіть інтеграцію місцевих традицій до ісламського світогляду. Іслам як релігійна основа – коротка історія поширення ісламу в регіоні. Іслам почав поширюватися в Північній Африці в сьомому столітті нашої ери, відразу після смерті пророка Мухаммеда, коли арабські армії під керівництвом халіфату Омеядів розпочали завоювання цих земель. Однією з перших країн, де утвердилася ця релігія, був Єгипет, який став ключовим центром ісламської цивілізації в регіоні. Арабське завоювання Північної Африки сприяло не лише поширенню релігії, а й арабської мови, яка поступово витісняла місцеві берберські й коптські мови з офіційної та релігійної сфери. Іслам не лише зміцнив свої позиції в Північній Африці як релігія, але й заклав основи для політичних і соціальних структур. Зокрема, виникнення ісламських держав у Північній Африці, таких як халіфат Фатимідів і Альмохадів, стало важливим кроком для розширення ісламського впливу в регіоні. Ці держави активно поширювали не лише ісламську релігію, а й ісламську культуру, включаючи нові, нові моделі соціальної організації, освіти та управління. Вплив ісламу на мову, освіту та літературу. Одним із найважливіших аспектів ісламського впливу в Північній Африці став розвиток арабської мови, яка стала офіційною мовою як релігійних, так і адміністративних установ. Арабська мова швидко поширювалася завдяки ісламу, оскільки Коран був написаний арабською, і її вивчення стало невід'ємною частиною освіти в регіоні. Крім того, освітня система значною мірою базувалася на ісламських релігійних текстах та філософії. У Північній Африці почали виникати центри ісламської освіти, відомі як медресе. Вони не лише навчали релігійних основ, але й сприяли розвитку науки, медицини, математики та філософії. Освітня традиція, що ґрунтувалася на ісламі, значно вплинула на розвиток літератури регіону. У Північній Африці процвітала арабська поезія, богословська література та наукові трактати. Одним із найвідоміших філософів і істориків цього регіону є Ібн Халдун, чиї праці мали величезний вплив на світову історіографію. Ісламський вплив на літературу проявився не лише в розвитку релігійних текстів, але й у створенні багатого пласту світської літератури, яка відображала реалії тогочасного життя, моральні дилеми та суспільні виклики.
Архітектура та мистецтво. Архітектура Північної Африки також відчутно змінилася з приходом ісламу. Іслам привніс у регіон нові архітектурні стилі, які найбільш чітко виражені в будівництві мечетей та інших релігійних будівель. Мечеті стали центрами не лише релігійного, але й соціального життя в містах і селах. Одним із найважливіших прикладів ісламської архітектури в регіоні є велика мечеть Кайруану в Тунісі, яка є однією з найдавніших і найбільших у мусульманському світі. Ісламське мистецтво в Північній Африці відзначається використанням геометричних орнаментів, каліграфії та складних візерунків. Через заборону на зображення живих істот у релігійному контексті мистецтво розвивалося через використання абстрактних і геометричних форм, що стало важливим елементом ісламської культури в Північній Африці. Каліграфія як мистецтво писемності набула особливої популярності, оскільки саме через неї передавалися релігійні тексти. Архітектурні форми, такі як арки, куполи та мінарети, стали характерними рисами північноафриканських міст. Медресе, мечеті та палаци прикрашалися складними мозаїками, які створювали неповторні візуальні композиції. Ці традиції зберігаються й донині, роблячи архітектуру та мистецтво Північної Африки унікальними у своєму роді. Місцеві традиції та іслам. З приходом ісламу в Північну Африку виник процес синтезу місцевих культур і нової релігії. Місцеві племена та етнічні групи, такі як бербери, зберегли частину своїх культурних традицій, інтегруючи їх у мусульманський світогляд. Наприклад, у берберських громадах досі зберігаються старовинні обряди та звичаї, які поєднуються з ісламськими традиціями. Така адаптація дозволила ісламу вкоренитися в регіоні, зберігаючи при цьому різноманітність культурних форм. Важливо також зазначити, що в Північній Африці поширився суфізм, містична течія ісламу, за яка глибоко вплинула на культуру і духовне життя регіону. Суфійські ордени, такі як Кадирія і Шазелія, сприяли поширенню ісламу в сільських районах і серед кочових племен. Суфійські практики, які включають медитацію, ритуальні танці та цівис, стали частиною релігійного життя багатьох північноафриканців. Завдяки цьому синтезу місцевих традицій та ісламської культури Північна Африка стала унікальним регіоном, де давні звичаї мирно співіснують із релігійними практиками ісламу. Вплив традиційних релігій на мистецтво Центральної Африки. Центральна Африка є регіоном багатої культурної спадщини, де традиційні релігії відіграють ключову роль у формуванні етнічної ідентичності та художніх традицій.
Ці релігії, такі як анімізм, тотемізм і фетишизм, не тільки визначають світогляд племен, але й формують основні принципи їхнього мистецтва, зокрема створення ритуальних масок, статуеток і культових артефактів. Розглянемо детальніше кожен із цих релігійних аспектів і їхній вплив на мистецтво. Традиційні релігії Центральної Африки мають спільну рису – тісний зв'язок із природою і віра в духів, які наповнюють довколишній світ. Анімізм, як одна з найпоширеніших релігійних практик у Центральній Африці, глибоко вплинув на місцеве мистецтво. Ритуальні маски та статуетки є одними з найбільш характерних форм художнього вираження, пов'язаних з анімістичними віруваннями. Маски використовуються під час ритуалів, спрямованих на викликання духів, комунікацію з предками або очищення від злих сил. Вони можуть зображати тварин, духів природи або навіть абстрактні образи, які втілюють сили космосу. Ці маски часто виготовляються з дерева, прикрашаються яскравими фарбами, пір'ям, металевими елементами та іншими природними матеріалами. Кожна деталь маски має символічне значення, і її призначення може варіюватися залежно від конкретного ритуалу або духовної мети. Наприклад, маски, що зображають хижаків, можуть символізувати силу і захист, тоді як маски, що втілюють зображення предків або духів, слугують посередниками між світом живих і мертвих. Статуетки, які часто представляють духів або божества, також є невід'ємною частиною релігійних обрядів. Вони можуть використовуватися для захисту оселі, зцілення, виклику дощу або забезпечення гарного врожаю. Анімізм стимулював розвиток скульптури, яка відіграє як естетичну, так і функціональну роль у житті громади. Тотемізм та символіка. Використання тотемів як частини художньої традиції та ритуалів. Тотемізм відіграє особливу роль у мистецтві Центральної Африки, оскільки він поєднує духовну символіку з соціальними та культурними практиками. Тотеми – це тварини, рослини або природні об'єкти, з якими певна група людей має міцний духовний зв'язок. Вони можуть символізувати предків, духів-захисників або міфологічних істот, що пов'язані з історією племені. Мистецтво, натхнене тотемізмом, часто має символічне забарвлення. Тотемічні образи зображують в масках, статуетках або малюнках, а також у виготовленні культових предметів. Ці артефакти використовуються в ритуалах, спрямованих на вшанування предків або забезпечення благополуччя громади. Наприклад, зображення певної тварини може символізувати хоробрість, силу або мудрість, а тотемічні малюнки можуть використовуватися для забезпечення магічного захисту або гармонії в громаді.
Фетишизм і матеріальна культура. Як віра у фетиші вплинула на створення артефактів і культових предметів. Фетишизм – це віра в те, що певні предмети мають магічну силу і здатні впливати на життя людей. Ці предмети, відомі як фетиші, відіграють ключову роль у релігійній практиці Центральної Африки і тісно пов'язані з матеріальною культурою регіону. Фетиші можуть бути зроблені з різних матеріалів, таких як дерево, камінь, кістки, шкіра або метал, і часто прикрашаються символічними елементами, які підсилюють їхню магічну силу. Фетиші можуть використовуватися для різних цілей: захисту від злих духів, зцілення хвороб, залучення удачі або забезпечення родючості. Вони мають ритуальне призначення і нерідко є частиною магічних обрядів і церемоній. Фетишистське мистецтво поєднує в собі естетику і духовну функціональність, створюючи унікальні предмети, які відіграють важливу роль у повсякденному житті африканських громад. Синтез релігій і мистецтва – взаємодія різних релігійних вірувань з традиційним мистецтвом. У Центральній Африці часто спостерігається синтез різних релігійних вірувань, що відображається в місцевому мистецтві. Наприклад, анімізм, тотемізм і фетишизм можуть співіснувати і взаємодіяти в релігійних практиках, що впливає на створення нових художніх форм і стилів. Місцеві митці черпають натхнення з різних релігійних джерел, поєднуючи символіку, пов'язану з природними силами, тотемами предків і магічними предметами. Цей синтез також сприяє розвитку нових форм мистецтва, які відображають багатогранність духовного світу Центральної Африки. Мистецтво стає не лише виразом релігійних переконань, але й інструментом для передачі знань і збереження культурної спадщини.